Ninja Gaiden. Продовжуємо. Так. Що там? 17 глава. Так, нам туди, а тут що у нас? Нічого, ладно, ми погнали. Так, що по хпшкам? Надо затаритись. Так, ХП берем. Коротше, все по максимуму. Так, є. У мене навіть ще й бабки залишились. Почекай, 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 що там по місіям? Може, я щось виконав? Ні, нічого нема. Ладно. Погнали. Так, а тут що, відразу якийсь boss fight? Цікаво. А, знову це. Коротше, цього чувачка повторюється. У Рю повторюються боси, походу. Давай, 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 розвалюй. Так, цю вже пора прибрати. Так, давай, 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 розвалюй. Так. Давай, давай, давай. Та не туди, бля. Окей. Блять.
Так, ладно. Так, добре, хоч так. Фух, давай це візьмемо. Що далі? Бос? Ну окей. Та ну нафіг. Ладно. Так, виділи його. Блін, у нього ще й 2 хп. Тихо. Сюда, це. Блять. Ці урагани грьобані. Давай. Давай, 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 давай. Развали. Тихо. Берем. Так, де він? Тихо. Падай давай. Ну, блядь. Та я перестраш.
Тихо. Бігом. Блін. Так, давай це. Блядь, та ну нафіг. Ех, ладно, ладно. Retry battle. Надіюсь, з ним, а не з цими бомжами. Бо з бомжами це душновато, це не цікаво. Ну, блін, тут нічого. Ай, блядь, з бомжами нафіг. Що, не попав? Давай, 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 розвали, розвали, розвали. Та ти що? Так, ладно, займаємося. Блін, я забув за ці херні. Ну це жорстко, ладно. Ні. Блін, я забув за цю. Ладно, ладно. Жорстко. Так, не витрачаємо берсеркера, залишаємо його. Блін, я не знаю, як німпа використовувати, от в чому біда. Та, блін, розвалюй когось.
Так, бігом. Так, тихо, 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 тихо. Тихо. Хтось є тут? Блін, а нікого нема. Ні, один попався все-таки. Та блядь! Тихо. Берем це, берем це. Та ну нафіг! Виділи його, блядь. Блять. Гребані урагани. Давай, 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 лупи його по морді. Давай! Так, ладно, берем.
Тихо. Давай, давай. Не! Давай, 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 давай. Уходь. Так, беремо це і це на всякий. Зараз зарано я взяв другу банку. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Тихо. Давай, вставай. Давай, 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 давай. Блин. Приземляйся, давай. Тихо, бегом, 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 бегом. Є! Круто. Але був на краю. Фух. Да, це було на межі. Тут був один момент, який міг би профукати. Але я встиг полікуватись. Так, ще один демон. Коротше, вони їх запечатують, а потім виходить, що це типа вони як охоронці цих печаток, ці демони, виходить. Коли я знімаю печатку Якумо, то вони, типа, воскресають, і я їх перемагав. А, вони, типа, охороняли печатки, я їх перемагав і тоді знімав печатку Якумо. Кажи щось таке. Японщина. <laughs>
お疲れ様、竜。
Все зроблено, Рю.
妖気にかけた術と調物した万人たち。
Ритуал зброї, щось там туди-сюди.
これで黒竜の封印は完了ね。
Печатка темного дракона запечатана.
ああ。
Коротше, всі.
我ら竜の一族では黒竜を完全に殺しきる。
Добре. Коротше, вторгнення
何度殺そうと再び蘇る。
драконів, темного дракона. Коротше, неважливо, скільки там буде демонів, всіх переможемо.
黒竜 を葬れ るカラスの町 人の中でも選ばれし者のみ。
Тільки мастер ніндзя і клана воронів може зняти.
だ、そのようなものが現れたことはない。そし てこれか ら現れる 保証はない。
А, типа, може його похоронити, цього дракона, чи що? Щось Сіорі не дуже подобається це, що вони роблять. Мабуть, не все.
竜、
Так, Рю, я рішила
私、もう少し生きてみようと思う。
залишитись живою.
私にもきっと、できることがあるはずだから。しばらく会えないと思うけど、またね。
Я сумніваюся, що ми зустрінемося ще раз, але давай, бувай, Рю. <laughs> Да. Так, є, 17 глава, чудово. Boss Fight Difficulty Hard. Блін, ну було з цим чувачком найскладніше. Може, через те, що я ще, типа, сразу залетів в гру, ще свіжий і, не знаю, не зібраний, так скажемо. Так, що там? Та почекай, це яка була? 16 чи 17 глава? Я потерявся в цих цифрах. Так, наші дні. Так, Рію, походу, біжить за Кіо, да? Чи Каума, Кіума. А, коротше, ось народження темного дракона. Так, і він до цього моменту дістався. Зрозуміло. Так. 18 глава. Темне перенародження. Ну, приємного, цікавого перегляду. До наступної серії. Плейлист в описі до відео є. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока.